Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка, всім миру, добра. Ну що, сьогодні у нас була перепустка для підписників, і зараз ми будемо крутити барабан і вирішувати, хто отримає цю перепустку. Хочу подякувати всім за підписку, за те, що підтримуєте мене, мій канал. Це дуже важливо для мене. Хто не виграє цього разу, не переживайте, можливо, саме наступні розіграші будуть ваші. Тому якось так ось дивимось, це буде своя перепустка особлива, так як за неї максимально людей хотіли б її отримати. Тому крутимо і дивимось. І так, хто стає переможцем цього разу? А цього разу в нас стає переможцем з цифрою 6. Добре, зараз дивимось, хто ж у нас стає. Так, ну що ж, перемогла цифра 6. Тепер ми зараз будемо її знаходити. І відразу хочу вам сказати, дуже багато хто попідписувався під однаковими цифрами. Кожного разу ми розіграємо і кожного разу похожа тема. Ну, дивимось, цифра 6. Хто у нас під цифрою 6? Поїхали. Так, поки що не бачу, не бачу. 35, 11, 11, 11, 15, 15, 9, 20, 44, 13, 38, опять 9, дивіться, знову так, 17, 9 знову. Удачі 3, 3, 33, 21, ну, бачите, повторюється. Одиничка, десятка. О, цифра 6. Зараз дивимося до кінця, щоб не було таке, що ще хтось під цією цифрою. Так, 31, поїхали, 35, 27, 5, 43, 7, 27, 8, 9, знову 15, знову 40, 7, знову, да, 45. Ну що ж, є у нас переможець. Це виграла людина Dark Marksman. Бажаю всім перемоги. Цифра 6 у нас виграла. Дякую тебе за участь тобі, друже. Зараз, коли ти отримаєш це оповіщення, будь ласка, зайди в гру і кинь мені приглас. Я добавлю тебе в друзі і скину тобі подарунок.
А всім хочу подякувати за перегляд. Підписуйтесь на канал. Я ж кажу, можливо, наступного разу переможцем станете ви. Що ж, всім мира, добра, всім удачі, всім пока.